Чому представники влади Фінляндії наполягають на тому, що час для переговорів між Україною та Р Ф вже настав?
Це є їхня точка зору, що максимально кривава війна, і а вони хочуть бути перемовниками, вони хочуть тими, хто несе, так, це гасло підтримує, а б, якимось чином вони захищають себе. Так що тут неоднозначно.
Чи буде створений у Чехії український легіон за прикладом польського протягом найближчого часу?
Це взагалі якась історія е, далеко йдуча. Чи буде створений, так буде. Там будуть якісь домовленості. Чому кажу далеко йдуча? Тому що це взагалі на якось на різні, е, з різними країнами є якась така ідея це зробити. І нам зразу тут дають так, але там уже пояснюють, що це взагалі, чекайте, якесь розширення.
З якою метою прем'єр-міністр Індії планує відвідати Україну в серпні?
А тут дуже багато питань. Чи є тут військове питання? Так, є, але це поновити якусь стару співпрацю і якось її вивести на інший рівень, тому що Україна, по всім даним, зараз стала якось менше, менше співпрацювати, а це вигідно двом країнам. І це про ось таке, якби е, ми працюємо з вами, ви працюєте з нами, і це для обох вигідно. Тут дуже багато про вигоди.
Чи причетна Росія до вибуху на хімічному заводі у Німеччині?
І зразу так, що це таємна спецоперація, підготовлена, давно, і ще при тому давно підготовлена, і вона така потужна. Так що моя відповідь так.
Чи є загроза обстрілів енергооб'єктів України?
Іде. Іде. На жаль, тут у нас шут, він завжди це те, що несе хаос, вони до цього підготувалися, і їм важливо залишити нас без світла, ну, зробити світову кризу, і щоб все згоріло. І саме цікаво, ну не знаю, наскільки це людям цікаво, але по сім мечів це буде якісь такі на нові, на нові якісь ділянки, да? І сім мечів – це завжди неочікувано, це не ті міста, де були, і можуть взагалі, де, де умовно ми чекаємо, там не буде. І тут ще такі є сімка, вона ще така російською слово, слово як розброс, да? Воно в різні частини одночасно. Так що моя відповідь так, нехороший такий прогноз, чесно скажу. Я думаю, що це буде боляче такий підготовлений болючий удар.
Чи буде прийнятий світом новий мирний план, який зараз готує Україна?
Тут так, однозначно так. І при тому, при підтримці, при тому ще при прискоренні, ми відповідь так.
Чи дослухається Віктор Орбан до порад представників Міністерства закордонних справ Польщі вийти з НАТО?
Ну, звісно, ні, це взагалі не розглядається. Я навіть думаю, що він має ще яку якусь зробити заяву, як ви могли подумати, він ніколи там і не хотів, да, якась отака історія.
Чому Угорщина зараз наважилася на те, щоб дозволити росіянам в'їжджати на територію країни без перевірок?
Пообіцяли, це, ну, не побоюсь цього слова, нам показують, що їх купили, да, щось там таке супер дають, і вони, це заробляти гроші, це заробляння грошей, більш нічого.
Чому Росія одночасно вивела в море всі наявні російські підводні човни в Азово-Чорноморському регіоні?
Вісім жезлів, яка символізує, да, вогонь і що вони будуть летіти. Все, в принципі, вісім жезлів завжди ракети символізує. І при тому ми подивимось, наскільки вам страшно, да? Це таке буде знову якась показова акція. Так що ми будемо бачити, яка Росія сильна. Ну, принаймні, вони так хочуть.
Чи мають реальне підґрунтя погрози Ердогана про вторгнення Туреччини на територію Ізраїлю?
Ну, звісно, що ні. <laughs> Там зразу дають, що це ілюзія, ні, це неправда, це... Ну, Ердоган, він по всім даним такий запальний, і він саме на емоціях якось зараз згадується <laughs> і один із генсеків Радянського Союзу, я вам покажу кузькину мать, це щось подібне.
Чи будуть і надалі зростати рейтинги Камали Гарріс на президентських перегонах в США?
Ну, вона ще, ще будуть більше, тобто це, це не кінець. Ми, ми ще бачимо початок, да, це якби початок, а будуть високі рейтинги, взагалі дуже високі рейтинги. Там якась історія, я так розумію, що буде ще якась історія про зустріч їх двох, і після того всі очікують, що рейтинги впадуть, а насправді ні, вони не впадуть.
Яким чином Іран намагається вплинути на вибори в США?
Ну, це якась співпраця, це, в принципі, є якісь домовленості на, може, якісь заяви, може, будуть якісь навіть е, е, події. Я думаю, що будуть якісь події, да, що покажуть е, зміни в Ірану і так далі. Але це афера чистої води, це не, Недобра, да, якась така історія, що ми це робимо для підтримки. Ні, за цим є вигода, за цим є домовленості і за цим є підстроєні, да, якісь дії.
Про що розмовляла прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні з Сі Цзіньпіном під час свого візиту до Китаю?
Ну, чи було про Україну, нам зразу дають так, і тут якби закон справедливості. Я так розумію, що вони стали на бік України, чи підтримали принаймні, як, як закон права, да, нам тут говорять, що вони законне право, і про це вони теж розмовляли. А якщо ми беремо загалом, то це якась співпраця, якась підтримка, якісь нові проекти, і при тому були якісь загрози. Загрози в бік Китаю, які можуть, в принципі, дуже кардинально змінити їх стан. Так що тут такі розмови на рівні кнута і пряника, і не все там було так ніжно і легко.
Чи причетна Росія до провокацій, які вже мали місце на Олімпіаді в Парижі?
І знову ж тут. Так, ми, до речі, з вами ж говорили, що там щось буде, і воно і... І це ще не кінець. На жаль, це не кінець, там вісім мечів, повтор ситуації і ще більш загострення. Так що ще щось подібне будемо спостерігати.
Чи розпочнеться війна між Ізраїлем та Ліваном?
Моя відповідь так. Нам дають, що все до того йде. І якась буде, знаєте, ситуація накопичення. От тримались, тримались, потім вже не витримали і почалась війна. Навіть така буде якось неочікуваність. Чому? Тому що всі звикли, що якось стараються цю тему відходить, але тут не відійдуть. Моя відповідь так.
Чому Трамп саме зараз погодився на допит Федеральне бюро розслідувань щодо стрілянини в Пенсильванії?
Ну, це рейтинги, це звертання уваги. Йому потрібно бути на повістці дня, і він вважає, що він, знаєте, буде більш медійним, більш героїчним, буде більше відсвічуватись. Нічого особливого, це частина процесу.
Чи вдасться США покращити відносини з Індією, щоб розширити коаліцію проти Р Ф?
На ваше питання, чи вдасться покращити, покращити вдасться, але чи це буде коаліція, моя відповідь – ні, не буде коаліції. Індія відмовиться від цього і при тому якось так доволі жорстко відмовиться.
Чи нададуть США обіцяний новий пакет військової допомоги Україні в серпні?
Ну, нам зразу так. Тим більше, що там буде якась ситуація край важка, і там доволі швидко, і такий якийсь хороший там пакет, так що моя відповідь так.
Чи вдасться зупинити росіян на Гуляйпільському напрямку найближчим часом?
Тут вдасться, сам, там буде якийсь розроблений план. Єдина така помарочка сюди, що ще там для початку погіршиться стан.
Чи вдасться в Києві повністю відновити новий корпус Охматдиту до початку опалювального сезону?
Ну, моя відповідь – ні, це нереально. Ми будемо бачити якісь дії, якесь планування, але сказати, що це відновлять, ні, це не, не встигнуть, не, не вистачає ресурсу.
Чи загрожує Україні нова епідемія ковіда?
Моя відповідь так, і це щось, що дуже-дуже швидко буде розвиватися, і, можливо, навіть це якась така, як, як новий спалах, знову агресивно і доволі сильно, тому що в нас і колесниця, і карта сила, щось дуже швидке і потужне, що розгорається і йому не можна противостояти. Моя відповідь так. Чи буде карантин? Ні, обмеження по всім даним будуть тільки для дітей. У нас вилазять тільки діти, а от карантину як такого я не думаю. Тут не той час, да й взагалі якось, дай Боже нам пропрацювати цю зиму в принципі.
Чи буде ефективним генерал Кертіс Базард на посаді керівника командування США для допомоги Україні?
Ну, перше, що хочу сказати, що він точно в душі не розділяє допомогу України як допомогу. Це не його бачення і це більше посада, на яку його привели. Він по іншу сторону барикад. І це буде на це впливати, знаєте, на рівні якихось будуть домовленості, і от там, де він може впливати, от він весь час буде якось відкатувати, не давати руху, якісь такі міні-палки в колеса, якщо так можна сказати, хоча це не буде показово ніколи. І навіть буде заперечувати, тому що саме його бачення не співпадає. Але чи буде він виконувати обов'язки на, на своїй посаді, так, те, що будуть казати, те буде виконувати.
Навіщо США перекидають власну військову техніку з Німеччини до Польщі?
Ну, я знаю, що всі чекають відповідь, що я скажу, що це все поженуть в Україну, зразу якби перемістять. Я наскільки розумію, що це по, на крайній випадок, на випадок, коли вже не втримається, ворог може прорве всі якісь допустимі норми і так далі. От тоді вони поїдуть на Україну. А зараз це на всякий випадок. От, мало як буде, щоб це було близько. Але не буде от саме швидких дій. От, на жаль, я не бачу. Там вичікування у нас залишається. Ще почекаємо, ще подивимося і так далі. Я навіть не можу сказати, що це залякування, це як частина плану і як противовіс, в принципі, показати, що теж є зброя і теж е, може все кардинально помінятися. Тут трошки не про залякування, це як про як тримати баланс.
Чи буде результативним проєкт «Хочу своїм», який передбачає обмін колаборантів на полонених цивільних українців?
Я думаю, що буде, хоча він зразу не підтримається, а потім це те, що почне працювати і доволі гарно буде працювати. Так що моя відповідь так, хоча буде якась така історія, що може не зразу, да, якась е, по часу, від, відложене по часу. Але це те, що буде працювати, це взагалі щось таке вічно працююче, дуже хороший проєкт, і він зробить якісь кардинальні дії, ті, ті, що раніше не можна було зробити. І вони в кінці кінців навіть будуть себе відчувати такими переможцями, тими, що хто це започаткував, ти, що зробив такі от саме переможець. Так що ми відповідь так.
Чи причетні українські спецслужби до розгрому вагнерівців в Малі?
Ну і нам теж зразу так. Це теж якась спецоперація, довго з ним працювали, туди багато покладено ресурсів, сил і так далі. Так що він, моя відповідь так.
Чи продовжиться просування росіян в Донецькій області протягом найближчих тижнів?
І зразу так, доволі агресивне. Просування, просування є. Хороша все-таки історія, що якось воно не швидко відбувається, там іде противостояння, їм, може, там різні засідки роблять, але просування, на жаль, є. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться відбити ворога від Покровська найближчими днями?
Ну, найближчими днями ні, але щось теж там розробляють, я думаю, що це буде чуть пізніше. Загалом, якщо сказати так, але це не зараз. Зараз ще бої. Зараз ще ситуація буде погіршуватися.
Чи буде посилена система П П О на Полтавщині протягом місяця?
Так, тут е, над цим працюють, є там якийсь е, навіть план, де це робити. Я думаю, що Полтавщину закриють.
Чи становить серйозну загрозу новий російський дрон Гербера, який ворог вже використовує на фронті?
А ви знаєте, він гарно працює, він дуже легкий і якось швидкий, і це велика загроза. Це загроза. Це той, хто може, от саме завдяки його якоїсь мобільності, напевно, він і є загрозою. Тут навіть дають зірку, да, що ця розробка піде в майбутнє, це те, що якось відкатають потім.
Навіщо Україну днями відвідував японський міністр?
Ну, перш за все, це запланована зустріч, це те, що якось іде в системі. І знову ж нам показують, що це щось про зброю, це якась співпраця по зброї, і за це все домовлялися. Ми вам дамо, да, тут навіть ми вам щось дамо, ми якимось чином будемо співпрацювати і так далі.
Чи справді в Є С розробляють особливу стратегію на випадок перемоги Трампа у виборах?
Ну, чи розробляють, так, роблять, є точно якийсь план, але зараз не про стратегію, наскільки я розумію, тому що якось вони мало вірять. План є, тут королева мечів до цього готуються, навіть там якісь дії проводять, але от саме мала віра, да, що по правосуддю, ну та невже він пройде, да, якась отаке є. При тому невіра в це.
Що мав на увазі президент Зеленський, коли заявив, що Україна має силу досягти своїх цілей?
Україна має обіцянки і є якісь домовленості. Чи має Україна ці силу? Ну, напевно, сила в людях, от саме. Тому що чи є в нас зброя, от зброя в мене дуже багато питань. А людей зараз точно є.
Чи буде підписана безпекова угода між Україною та Грецією в серпні?
Ну, тут нам не дають серпень, нам все-таки дають, дають, що місяця два. Е, і я так розумію, що місяця два – це вересень, це більше туди, але все підійшло до того, що її підпишуть. Там є якісь неузгодження, з цим будуть зараз працювати і так це підпишуть.
Чи може Словаччина припинити постачання дизпалива в Україну через зупинку транзиту нафти?
Ну, моя відповідь так. І це не через зупинку, а це як Зворотній удар, знаєте, ми, ми таким чином вам показуємо, до чого це може привести.
Чи отримає Україна новий пакет військової допомоги від Німеччини?
Ну, теж отримає єдине, що чомусь і Німеччина теж притримує цей, цей пакет. Він готовий, є якісь домовленості, вони чомусь чекають, теж нам показують якесь погіршення для того, щоб її дати. Ну, так дуже цікаво виходить, да? Ми дивилися тільки, що США там буде тримати, щось там чекати, потім Німеччина щось чекати, і тут з'являється Верховна Жриця, що це, в принципі, таємна угода, яка відбувається, але вони там дадуть. Значить, щось там підстроєно є, і будуть вже потім вони відіграють свою роль.
Чи буде й надалі розвиватися система рекрутингу до Зе Ес У?
Ну, це, в принципі, та система, що має потужно працювати, на, на це все ставлять ставки, і нам взагалі дали карту мир, умовно, це основна система, яка буде працювати. Моя відповідь так.
Чи продовжаться атаки українських дронів на російські електростанції?
І теж нам така хороша новина, що цього буде ще більше. Взагалі ми щось по колесу фортуни, да, побачимо, чи далі, чи більш потужні якісь дольоти. І нас це буде радувати. А карта дежавю, да, що вона дежавю і ще так, як було. Так що так, продовжиться. Вони просто будуть більш потужні.
Чи справді у лідера К Н Д Р Кім Чен Ина серйозні проблеми зі здоров'ям?
Серйозні, це е, там нам дають, що просто хвороба якось дуже швидко почала рухатись, впливає, в принципі, на... Він, певно, напевно, дуже сильно отікає, тому десятка чаш, занадто багато води нам говорять. І йдуть якісь запалення на цьому фоні, і при тому включаються хвороби, але хвороби і ще генетично підтверджені. Я не знаю, який там був його батько, <laughs> чесно, не пам'ятаю, я цим не, не цікавилась, але нас туди звертають, що це генетика, так спрацьовує генетика. Ну, я не можу сказати, що він зараз вмре, тому що зараз будуть цим займатися, якісь, навіть випробувати якісь нові, може, ліки, нові підходи. Не можу сказати, що він зараз стане, якось зміниться, хвороба не буде здаватися, і ми будемо бачити, що він в такому стані приблизно буде і залишатися. Потім його виведуть на якийсь стабільний стан, і умовно він буде працездатний. Ну, про смерть нам поки нічого не говорять.
Чи справді росіяни активно відправляють на війну проти України громадян Індії, які опинилися в Р Ф?
Чи правда? Так, правда, але це ж не, вибачте мене, не раби, а їм за це платять. Це по умовам, і це така взагалі якась доволі хороші заробітки.
Що обговорював Денис Шмигаль із спецпредставницею США Пенні Пріцкер під час особистої зустрічі?
Та не думаю, що щось нове, там знову ж фінанси і зброя на повістки дня, дайте більше якісь загальні умови, да, якісь обіцянки. Тут був опір на обіцянки, і прям, ну я зараз, якби я говорила, да, з вами, то я б сказала, ви ж мені обіцяли, ви дуже багато казали, що дасте, да, в якомусь такому руслі, бо є домовленості і домовленості як не виконані, і на це вказували.